Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Все сталося опівночі поблизу села Сварицевичі. Можливо, фургон занесло, адже на дорозі була ожеледиця. Автомобіль злетів з дороги і врізався у дерево.
Відомо, що водій автомобіля «Рено Кенго» з невідомих на даний час причин допустив з'їзд автомобіля у кювет з подальшим наїздом на придорожнє дерево. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля, а також його пасажир загинули на місці пригоди. Крім цього, у даній дорожньо-транспортній пригоді тілесні ушкодження отримав іще один пасажир, який на даний час госпіталізований у реанімаційне відділення Зарічненської центральної районної лікарні.
Загиблому водію було двадцять дев'ять років, пасажиру – двадцять шість. У лікарні перебуває ще тридцятивосьмирічний чоловік. Стан його вкрай важкий. Всі мешканці Зарічненського району. Працівники Державтоінспекції вкотре просять всіх учасників дорожнього руху у жодному разі не сідати за кермо в стані сп'яніння, зважати на погодні умови та враховувати стан дорожнього покриття.